Артуро Бельтран Лейва. Його називали Ель Хефе де Хефес, тобто бос босів. Для своїх людей він був майже легендою, жорстоким, хитрим і неймовірно впливовим. Разом з братами Артуро зробив стрімку кар'єру всередині картелю Сіналоа, керуючи безпекою та наркотрафіком для самого Ель Чапо. Брати Бельтран Лейва були не просто частиною системи, вони були її серцем. Але у 2008 році все змінилося. Поліція заарештувала Альфреда Бельтрана Лейву, і родина звинуватила Ель Чапо у зраді. Мовляв, саме він здав його поліції. Клан розірвав усі зв'язки з Сіналоа і створив власну організацію – картель Бельтран Лейва. Вони об'єдналися зі своїми колишніми ворогами Лос Зетос і розпочали війну, яка перетворила Мексику на справжнє поле бою. Артуро керував залізною рукою, підкуповував чиновників та контролював поліцію і наповнив країну найманими вбивцями. Його боялися навіть серед наркобосів. До кінця 2009 року влада визнала його однією з головних цілей держави. 11 грудня 2009 року у містечку Куернавака Артуро влаштував розкішну різдвяну вечірку у своєму особняку. Але святкування тривало недовго. Мексиканський спецназ влаштував раптовий рейд. Почалася запекла перестрілка, загинуло троє його людей і навіть один місцевий житель. Але Артуро зміг втекти. Та всього через 5 днів розвідка вирахувала його нове укриття – розкішні апартаменти в тому ж місті. Цього разу прийшли не кілька бійців, а близько 200 морських піхотинців, підтримані танками і гелікоптерами. Вони оточили будівлю. Почалася 90-хвилинна битва. Люди Артуро кидали гранати, але спецназ штурмував будівлю з повітря. Коли дим розсіявся, Артуро Бельтран Лейва був мертвий разом з трьома своїми охоронцями. Перестрілка шокувала країну, та справжній жах почався через кілька днів. Озброєні люди напали на сім'ю морського піхотинця, який загинув під час рейду. Вони вбили його матір і родичів після похорону, а на воротах дитячого садка залишили банер з попередженням про відплату.